Усім привіт! Я вам хотів показати цю красу амброзію з лободою. Тут у нас квасоля знаходиться, і трішки ми вже обірвали бур'яну. Ось така красота у нас. Заздріть мовчки. Так, і далі у нас також ця ж сама квасоля. Там ситуація ще краща, там по пояс все. А ну, так бігло продемонструємо. Якщо вам потрібно насіння, лободи там, звертайтесь, недорого продамо вам. Ось так це виглядає. Це щоб сонце не випалило квасолю, щоб вона себе в тіньку відчувала дуже добре. Ну, тут ще краща ситуація. Квасолька ні в року. Вже бур'яни зробили свою роботу, я думаю. Через це можна вже починати прибирати потрошку. Ну, дощі пройшли, вже більш-менш вириватись воно буде нормально з корінням. Ну, в нас все. Всім врожаю. Кому подобається такий результат, звертайтеся. Я надам консультацію, як це зробити. До побачення.